Друзі, вітаю! У владі заявили про реальні цілі у Курській області. Росія почала дуже активно і масово рити окопи на своїй території, намагаючись зупинити просування українських сил вглиб Російської Федерації. Ну і вперше Росія запросила про обмін полоненими. Москалькова вийшла на Лубінця, нашого омбудсмена, і сказала: слухайте, ну що, братський народ, давайте мінятись полоненими. Що дуже цікаво, перед цим кілька днів тому, коли наші війська війшли в Курську область, вони сказали, що ну все, після такого ляпаса, як сказав міністр оборони Литви, що це операція приниження Путіна, після такого приниження ми з вами полоненими мінятись не будемо. Пройшло три дні і вже пишуть листи, плачуть, давайте мінятися, тому що набрали пачками, як пише британська преса, в ту сторону їдуть автомобілі з військовою технікою та колонами, в іншу сторону везуть російських молодиків з очима заліпленими скотчем, причому везуть багато та масово. Ну от, власне, Росія і вирішила, давайте мінятися. Друзі, давайте цю історію проаналізуємо, пройдемося. Тим більше в кінці розкажу, яку допомогу Росія потужно відправляє до Північної Кореї. Ну і дійсно це може повпливати на багато що. Давайте це аналізувати, але підпишіться на канал тільки якщо ви вважаєте, що Курськ – це Україна. Підписуйтесь, і ми поїхали. Подоляк назвав головні цілі наступу України в Курській області – це перерізати логістику Російської Федерації, відсунути артилерію, показати слабкість керівництва Російської Федерації, перенести війну на територію агресора. Також підкреслив, що Україна не планує окупацію, а лише знищення військових об'єктів. Бен Ходжес, колишній військовий, людина, яка колись займалася військами Сполучених Штатів в Європі, сказав, що це типова е, ситуація, типова військовий трюк і операція. От, і що Україна не зацікавлена в захопленні російських територій, але ця операція змусить Росію переосмислити її дії. Українці дали нам урок, навіть в умовах тотального поширення дронів можна готувати операцію такого масштабу. Звичайно, головком З С, Збройних сил Російської Федерації Герасимов Генштаб проігнорували сигнали розвідки про те, що Україна збирається атакувати. Класична робоча військова доктрина в дії. Вибрати слушний момент, відволікти супротивника, полегшити тиск на решту військ. Ну і загалом Ходжес виходить, ви знаєте, я так достатньо скептично до нього ставлюся, але в даному випадку дійсно інформація правдива. Ну і завершує він свою заяву західній пресі тим, що червоних ліній більше немає.
Путін, який казав, що ось тут буду стріляти ядеркою, бачимо, що нічого не відбулося і зараз не відбудеться. І він каже, що Україна завдала дуже гарного удару. От. Але треба розуміти, яким чином продовжувати цю історію далі і що буде фінальним етапом цієї операції. В командуванні Російської Федерації відсутня координація, панує безлад, західні медіа почали аналізувати. Ви знаєте, що наші медіа вже велика кількість поїхали на територію нових приросших українських територій. От, вже знімають фотографії, фотографуються, солдати шлють з відділень «Газпрому», шлють з різних авто а, заправок, шлють із а, магазинів. Одним словом, несеться. Хоча, до речі, Ходжі сказав, що Росія на все це відповіла виключно обстрілом супермаркетів. Росія зробити щось а, з нашими військами там не може. Ну і, і Інститут вивчення війни, другі мої скептичні друзі, ну от, говорить, що Росія е, боїться швидкого просування України і почала рити окопи. Вони проаналізували дані супутника Максар. Ну от за дванадцяте серпня і видно, що нещодавно викопали серію польових укріплень, включаючи траншеї та протитанкові рови на південний захід від Льгова вздовж траси Е тридцять вісім Льгов, Рильськ, Глухів. Додаткові супутникові знімки вже за тринадцяте також показують фотографії в польових укріплень біля траси тридцять вісім К, теж на південь від Львова. Ці нові укріплення розташовані приблизно за сімнадцять кілометрів на північ від найдальшої заявленої межі просування українських військ в Російській Федерації. Російські сили стурбовані супершвидким просуванням українців на північ. Е, ну, насправді дуже цікаво, тому що росіяни – це ж кроти, типу, в будь-якій незрозумілій ситуації починай рити рови, типу, починай рити укріплення. Ну і росіяни прийшли на нашу територію, рили більше, ніж ми. Вони на своїй території риють рови, Росія завжди окопується. Ну, зрозуміло, психологія накрадених земель в державі одразу відрізай, окопуйся і тримай. Тим більше, що можеш стирати людське життя, в тебе їх аж сто сорок мільйонів. Але дуже цікаво, замість того, щоб вивести війська з України, сказати, окей, все, ми зрозуміли, ви нас переграли, ми виходимо. Ні, вони і в себе починають окопуватися. Типовий приклад ведення Росією війни. Одразу в будь-якій ситуації починаєш окопуватися. Так. Е- The Independent, це британська преса, опитали одного з військових генералів, який сказав, що це не коротка прогулянка Росії як пропагандистська вправа, це операція планувалася давно і має серйозні цілі. Українські сили на деякий час залишатимуться в Росії. Це Аскольд Крушельницький. Збройні сили України продовжують тактичний наступ на території Курської області і вже контролюють сорок один населений пункт. За старою інформацією, за оновленою інформацією, більше сімдесяти чотирьох населених пунктів. А ще міжнародна преса, Wall Street Journal теж пише, що наступ підняв бойовий дух українців. Наступ, мені здається, що він підняв не тільки бойовий дух українців, але й всієї Північної та Східної Європи. Тому що коли ми говоримо про, ну от Захід нам каже, ну от крім того, що ви підняли бойовий дух, що ще? Я говорю, ви серйозно? Да ви самі просто взлетіли, зрозуміли, такого не робив ніхто за сто років. Ви з часів винайдення ядерної зброї, яку Росія більш за все через агентські мережі вкрала частину розробок, да, Сполучених Штатів, вони сьогодні, до сьогодні намагались демонструвати святість, священність кордону, що ніхто не пройде, у нас ядерка, ми там будемо стріляти. Після часів винайдення ядерки ніхто так не заходив. Тому дух припіднявся у всіх. І знову ж таки, це не е, кампанія підняття духу. Для підняття духу їздять, концерти роблять, розумієте? Тут ідуть реальні чіткі військові цілі. В тому числі те, що говорили, і перерізання логістики, і е, моменти захвату електро, чи газо, газорозподільчих станцій, і багато іншого. Тому коли Захід намагається примітивізувати, тут теж це треба трошки відкидати. Да, є такі люди, типу, які там переграють і до кінця не роблять те, що вони мають, типу нашої міністерки з реінтеграції Верещук. Вона вже готова приймати біженців з Курської області. Ну, давайте чесно і об'єктивно. Це пустої, чистої води популізм. Ну, не сильно вони <laughs> поїдуть сюди, да, вони тікають, але вони тікають або вглиб Росії, або де їх насильно перевозять на тимчасово окуповані території. Але от тут людина знайшла роботу. Вперше за два з половиною роки війни в неї з'явилося, а що ж зробити заяву? На що, мало роботи по наших територіях? Нема чим зайнятись, відчула свіжу тему, типу, попіаритись. Розумієте, ось цього не треба. Військові роблять задачі, а тут, коли ми кажемо, що це не інформація, інформа... що це не кампанія інформаційного впливу, то деякі чиновники просто як собаки на тарілку педігрі біжать. Розумієте? О, можна попіаритись, нагадаю, що я існую, що я можу щось робити.
Розумієте? Міністр, який, рівень якого гомілку розподіляти по селам, ну зараз повинен займатися реальною роботою свого міністерства. Два з половиною роки ні слова не чули, тут уже відчули, що можна попіаритись, дешево здобути заголовки в пресі. Вже відкрили телефонну лінію в WhatsApp і Телеграмі. І дзвоніть нам, значить, на київський номер. Ну, розумієте, сили треба витрачати на своїх, а не на піар. Ось це, типу, історія. Ну і, власне, Росія звернулась до України, отак от, на колінах починають ходити, давайте мінятись військовополоненими. Я думаю, що це в тому числі через велику кількість кадирівців, про це заявив Лубінець. Ну от, розмова з Москальковою відбулась після низки заяв Кремля про припинення будь-якого обміну. Ви знаєте, якщо Кремль каже ні, ні, цього ми робити не будемо, то знаєте, що через два дні будуть телефонувати. Омбудсмен запевнив, що Україна дотримується міжнародного гуманітарного права щодо військовополонених. Водночас інформацію про них регулярно отримують представники ООН, Міжнародного Червоного Хреста. Також Лубінець пояснив, що розмова відбулася з ініціативи Російської Федерації. І це пов'язано із ситуацією в Курській області. Про інші деталі спілкування він не розкривав. Тому, бачите, Росія, яка вже перекидає війська, готова йти на обмін, готова вже оборонятися на своїй території. І ми сьогодні впевнено і чітко можемо заявити, що Росія обороняється на російській території. Україна сьогодні наступаюча армія в Р Ф. Ну, а Росія підтримує своїх друзів та партнерів, що дуже важливо, до речі, відмітити, бачите, помагають, працюють, і росіяни, скажімо так, своїх не кидають. В Північній Кореї, ви знаєте, голод. Ну, от, друзям треба допомагати, тому Росія зараз підготувала, я не знаю, як це назвати, гуманітарний вантаж, я не знаю, гуманітарну допомогу своїм друзям з Північної Кореї. чотириста сорок сім кіз поїдуть. А, ну, я не знаю, це якийсь калим, напевно, дарять. Ну, от, одним словом, це, це я не жартую, це пише газета «Політіко». Вони кажуть, що Росія відправляє чотириста сорок сім кіз в К Н Д Р, щоб допомогти країні боротися з гострим дефіцитом продуктів. За даними Human Rights Watch, з десяти мільйонів корейців, з десяти, десять і сім мільйонів корейців, з двадцяти п'яти мільйонів а, не доїдають. вісімнадцять відсотків дітей мають а, порушення росту, розвитку через недоїдання. Тобто кожен п'ятий Кожна п'ята дитина не доїдає, через це вона не росте нормально. І практично кожна друга людина не доїдає. Ну і московські друзі вирішили спасти їх двадцятип'ятимільйонну націю чотириста козами. Мені здається, треба було відправити одного козла, і вони б там своїм другом наробили б кіз. Але є проблема, що <laughs> Північна Корея замість того, щоб займатися виживанням своєї країни, вони строять ракети, а не кормлять країну. Південна Корея – одна з найбільш зажиточних держав в світі. В десятці економік, в десятці найбільш роботизованих економік світу, одні з найбільших доходів в світі. Одні, одна з країн, де найбільше глобальних брендів. Вони живуть, розвиваються. А Північна от чекає кіз і кормить кіз. Оце приблизно різниця, яка буде між Україною і Росією. Україна буде глобальною державою, яка буде завойовувати світ, а Росія буде ждати чотириста сорок баранів, кіз чи козлів. Ну, козлів там вистачає, можливо, все-таки кіз їм буде цікавіше, бо барани там теж є свої, яких зараз хочуть обмінювати. Москалькова вже телефонує. Друзі, ось така оперативна інформація. Напишіть в коментарях те, що сказав Подоляк від імені влади, чи дійсно це всі цілі, чи є ще кілька певних секретних, які вирішили не розголошувати. Напишіть про це в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал і порекомендуйте своїм друзям, близьким, родичам, можливо, куму. Це теж прекрасно. Порекомендуйте канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!